Друзі, вітаю! Я вже зняв декілька матеріалів у себе на каналі про те, як користуватися мусатом, як кераміка може працювати проти ножа і може працювати задля ножа. Ну, тобто є відео про те, як розрізання на тарілці миттєво знищить будь-яке заточування, і відповідно, як в таких домашніх умовах, не маючи там мусата або інших абразивів, за допомогою, наприклад, денців тарілки чи окружки, можна швиденько відновити. Але є спеціалізовані рішення. Наприклад, сьогодні я хочу показати вам точилку Lansky Turn Box. Це версія на 4 стрижні. Зараз я вам все покажу, поясню. І хочу просто на прикладі цієї системи, <clears throat> напевно, ще раз продублювати інформацію про те, як можна, купивши додому мусат, досить швидко і надійно відновлювати гостроту своїх ножів. Тому що практично ця система і є мусатом, але вона вмонтована в кріплення. <clears throat> Ну, давайте розглянемо її. У нас є два варіанти. Стержні можуть бути під кутом 20 градусів. Один по відношенню до другого це буде кут 40, тобто це 20 на сторону. Можуть вони бути під кутом 25 градусів, тобто один відносно другого під кутом 50 градусів. Ось таким чином ми відкриваємо контейнер і маємо два стержня <clears throat> коричневого кольору, які є середньої грітності. І ми маємо два стержня білого кольору, які є високої грітності. Ось ми маємо такий набір. Цей набір буває <clears throat> в варіанті на два стержня і от в мене на 4. Значить, що тут треба розуміти? Що таке середня грітність? <clears throat> Це приблизно 600 гріт, якщо вам це щось говорить. У мене є, до речі, відео на каналі, де ви можете подивитися про те, що таке грітність по різних системах, FEPA, JIS. Можете це відео знайти, подивитися, і ви будете трошки краще орієнтуватися. Але <clears throat> в будь-якому випадку середньої грітності вам вистачить для того, щоб не дуже сильно затуплений ніж привести до дуже хорошого робочого стану. Ну, але, очевидно, якщо ми маємо ще високу грітність, якщо ми маємо <clears throat> фінішні оці білі стержні, ми обов'язково ними теж скористаємося на відео, і це дасть кращий результат. Ну, окей, добре. Нам потрібен ніж для демонстрації. Він зараз гострий, і для того, щоб він був в нас з вами в, ну, таких умовах більш реальних, я зроблю два рази на тарілці, розріжу помідор. Все, зараз наш ніж тупий. <clears throat> Давайте я зроблю ось так. Покладу в кадр томат і спробую його розрізати.
Я тисну, намагаюся прорізати шкірку, нічого не вдається. Можемо це ще зробити на шматку паперу. Там ось чековий папір. Ось зараз ви бачите ніж тупий. <clears throat> Отже, починаємо з середньої грітності і вибираємо кут. Якщо говоримо про кухонні ножики, їх так найчастіше на таких точилках, та й взагалі найчастіше прийнято гострити на 40 градусів, тобто з кожного боку якби 20. <clears throat> І нам якраз ідеально підходить ось це місце, коли 20 градусів на сторону, 40 спільний кут. <clears throat> Що ми робимо? Тримаємо ніж вертикально, ставимо його на п'ятку, на п'яту. Так, треба добре зафіксувати стержні. Звичайно, якісь мікролюфти завжди будуть, цього не уникнути. Деревина має мінус такий, тобто вона може розбухати, вона може підсихати. Там якісь мінімальні люфти у ній завжди будуть, і якась невеличка різниця <clears throat> зліва справа теж існуватиме. Але вона буде повторюватися, тобто, якщо ми зробимо певну кількість проведень, все буде гаразд, ми з вами вийдемо на ріжучу крайку і ніж загостримо. Ви пам'ятаєте, не ріже ні папір, ні ріже помідор або томат. Так, ми ставимо ніж вертикально, ставимо на п'яточку і робимо ось таке от проведення з одного боку. Ставимо вертикально. Так, друзі. <clears throat> Не зовсім мені зручно. Я ось так зроблю, якщо ви не заперечуєте, щоб мої руки були подалі від ножа. Провожу. Важливо тримати ніж вертикально, тобто старатися <clears throat> не завалювати його ліво-вправо. Нам потрібно з вами просто повторність, тобто рухи повинні бути між собою, наскільки це можливо, однакові. Ну, давайте зробимо там 10 рухів для кожної сторони. І останній. Так, повертаємось до паперу, і ось результат. <clears throat> Я затратив, ну, хай буде 10 проведень, це хай буде 20 секунд. Ось таким чином на ваших очах ніж відновив свою гостроту. <clears throat> Якщо повернемося до помідора, Ось ми його вже з вами досить легко розрізали. Окей, добре. Вертаємося далі. <clears throat> Нам потрібно, приберу воду. Нам потрібно з вами скористатися і білими стержнями. Значить, ми забираємо середню грітність, встановлюємо сюди стержні фінішні високої грітності. Ви бачите, що я точилкою користуюся. Ось видно сліди на коричневих стержнях, на темних стержнях. Це якби видно гірше, а тут видно добре. Оці лінії — це знятий метал. Тобто це алюмокераміка, електрокорунд запечений. Ось вони страшенно тверді, але із-за цього крихкі, так що будьте уважні. Якщо ці стержні впадуть на землю, на підлогу, між собою сильно вдаряться, ну, якимось чином, так, то вони можуть просто луснути, тому що це дуже-дуже твердий матеріал, там будь-яка кераміка там набагато твердіша, чим сталь. Так от, ми встановили сюди ж, під 20 градусів, встановили фінішні брусочки і робимо ще раз, скажімо, 10 проведень. Ну, припустимо. Цього достатньо. <clears throat> Так, відкладаємо. Давайте візьмемо папірець. Все стає ще краще. <clears throat> Якщо уважно подивитися, там наблизити, припустимо, папір, от видно, що після оцих середніх каменів, <clears throat> коли папір ріжеться, то залишається якась така невеличка хвиля. Коли ми беремо ось зараз зріз, ця хвиля вже значно має менші зубці, тобто мікрозубці мається на увазі, якщо от їх порівняти. <clears throat> Тобто інколи, знаєте, тест на папері, хтось там сприймає, що ріже він чи не ріже. Ні, тут в тесті на папері важливо, як він ріже. <clears throat> Навіть не саме зусилля, а як він, коли проходить, яку поверхню після себе залишає. Ось поверхня після білого каменя, ось поверхня після, ну, не каменя, а бруска чи стержня. <clears throat> Стержень все-таки. Ось, а от після medium. Medium і fine, давайте так називати, як воно, в принципі, передбачено. Компанія Lansky — американська компанія. Ну і давайте будемо говорити так, як говорять вони. <clears throat> Тобто це після медіума, ось це після fine а. Так, чудово ріже, ви бачите, що якість поверхні стала вище. Давайте спробуємо на томаті. Якість нарізання стала краще і тут.
Просто без проблем, м'яко врізається ніж, працює, робить свою роботу. Якщо мова йде там про якісь кухонні задачі, цього абсолютно достатньо. Ось за рахунок, до речі, тут є версія, ще раз кажу, на 2 стержні і на 4. От у мене версія <clears throat> Turnbox 4 Deluxe, тобто на 4 стержня, є на 2. Але коробка буде виглядати, не коробка, а сама стійка, <clears throat> сам контейнер буде виглядати точно так же само, тільки буде просто два стержня. А ще є версії такі ж з алмазними. Хотів сказати діамантовими, але тут знову ж таки, от <laughs> зараз дуже популярна штука, там такі люди з'являються, знаєте, граманаці. От, там постійно щось там виправляють і уточняють. Та нормально взагалі, я вже, напевно, коли <clears throat> звикну вести канал, буде мене менше там якихось оговорок, але вони завжди будуть, тому що є в мене товариш, який вважає, що алмазні абразиви потрібно називати діамантовими. Хоча я йому там показав про те, що діамант – це алмаз, але який пройшов огранку, <clears throat> тоді він стає діамантом. А якщо він огранки не проходив, то він все-таки алмаз. От, і всяке заперечення з приводу того, що там алмаз – це там іншомовного походження слово, <laughs> його не зупиняють, тому що діамант – це слово теж <laughs> іншомовного походження. Ось, ну, <laughs> менше з тим, це я відволікся. Отже, є такий же набір, але в ньому, наприклад, стержні можуть бути ще алмазні, які дозволяють, ну, більш агресивно, а більш активно знімати метал, і на них буде швидше і простіше, ну, задати, скажімо так, первинну гостроту. Потім все-таки я після алмазу обов'язково радив би такі от фінішні файнові стержні, тому що після алмазів дуже часто крайка буде так порвана, що ніж буде працювати спочатку страшенно агресивно, от, але його гострота буде падати. Тому для цього потрібен фініш на оцих на файнових стержнях. <clears throat> Ну, тобто я до того, що є кілька версій цієї точильної системи. Так, як працювати, ви зрозуміли, побачили. Ще раз покажу, ми тримаємо ніж вертикально, тягнемо без зусилля. Зусилля мінімальне можна зробити кілька перших повторів. Там кожен наступний повинен проводитися з якимось меншим і меншим зусиллям. Тобто там, умовно кажучи, якщо ми там 10 проведень робимо з кожного боку, то перших 3 вони так трошки з більшим зусиллям, наступних 3 вони з середнім зусиллям, тобто я притискаю, але менше. Останніх 4 вони вже, ну, практично там вага самого ножа, невеличке зусилля зовсім. І там останнє воно повинно бути взагалі таке мінімальне, ну, ледь торкаючись. <clears throat> Чому ми боремося за якісь такі от деталі в плані тиску? Тому що якщо ви пригадуєте там геометрію, якщо ви розумієте, що таке радіус і що таке от дотично, так? Тобто це настільки маленька площа, яка задіяна тут в цій роботі, що на такій маленькій площі Розвивається дуже велике зусилля. Ось. Тут невеличка площа на самій крайці, на самому підводі, невеличка площа на самому стержні. І от сумарно вони дають величезне зусилля. І тому, якщо ми будемо ще при цьому давити, ми будемо робити тільки гірше. Тиснути тут не потрібно. Можна тиснути з якоюсь невеличкою силою тільки там перших кілька проведень, <clears throat> коли ми намагаємося поставити по центру крайку, коли ми намагаємося там забрати зайвий метал, який відігнувся, відламався. Але далі з кожним наступним проведенням треба цей притиск зменшувати і зменшувати. Останні проведення вони повинні бути взагалі дуже-дуже такими ніжними, делікатними, і тоді ви отримаєте найкращий результат. Якщо ви будете перетискати, результат теж буде, але ви затратите на нього більше часу і він буде гірший. Отже, така історія. Тепер такий певний лайфхак, з яким хочу вам поділити, яким хочу з вами поділитись, перепрошую. <clears throat> Це ось ще два додаткових отвори, які я просвердлив у цьому контейнері, у цій стійці. Для чого я це зробив? Тому що <clears throat> повернусь до того, як задумано в компанії. Значить, вони пропонують 25 градусів на сторону, сумарно це дає 50 градусів. Ну, 50 градусів – це кут заточування відносно такий, скажімо, тупий. Якщо ми говоримо про ріжучі інструменти, він, мабуть, там уже 60 градусів це сокира, так? Ну, і більше. Я не знаю, для якого ножа потрібен такий кут заточування. <clears throat> Чесно кажучи, 25 градусів, ну, для мене загадка. Вони, звісно, там пишуть, що підходить для більшості ножів, там, туристичних, тактичних ножів. Так, підходить формально, ну, ніяких зауваг. Просто це великий кут. Ось, це великий кут, на мою думку, ну, непрактична річ. Коли ми ставимо 20 і 20 на сторону, <clears throat> до речі, може вам здається, що якщо написано 20, то це є загальний кут 20. Ні, дуже все просто. Беремо кутомір, вмикаємо його, позиціонуємо на один на другий стержень і знаходимо, що тут 40 градусів кут між цими двома стержнями. Тобто, якщо це 20, ми отримаємо кут на ножі 40 градусів. Загальний кут я маю на увазі. <clears throat> Так от, 40 градусів – це справді кут дуже поширений там для якихось універсальних ножів, в тому числі там тактичних ножів і так далі. Тобто ось такий кут, він дуже часто використовується. Але він все рівно трошки його забагато інколи для ножів, хороших кухонних ножів, які ви гострите, або для вас гострять на якісь менші кути. Тобто, якщо там <clears throat> ви гострите там свій японський кухонник там на 30 градусів, чи він такий з коробки, бо ви коли купуєте якийсь японський ніж або зроблений в японському стилі китайцями, <clears throat> то там кут заточування буде 30, тобто 15 на кожну сторону. І ви зробите на отакому тонкому підводі, ви зробите ось такий от мікропідвід. Нічого поганого в цьому немає. Але мені не дуже подобається на моїх ножах, які тонко зведені і гостро мною заточені на маленькі кути. Мені не дуже подобається для ножа ось такого простенького кухонного ножа з якоїсь бюджетної сталі, яких 95% у людей на кухнях. От для такого ножа ось цей кут буде оптимальний. В мене ж на кухні прописалися там кілька японців, я їх загострюю їх на трохи інші кути. Тому для цього я попросив друга, він зробив мені два отвори під потрібними мені кутами. Ось, і в даному випадку в мене є система, яка дозволяє мені, ну, покажу знову ж на цьому ножі, але ідея та сама. Заточувати, загострювати ніж уже на куті 32 градуси. <clears throat> Тобто це мікропідвід для моїх ножів, власних моїх ножів, <clears throat> який просто оптимізований, знову ж таки, під мої задачі, під мій спосіб і стиль заточування і під мої ножі. Ось, це робити не обов'язково, але знайте, що така можливість є. Ну, просто якщо вибрати от середину, щоб не засверлились отвір в отвір. Ну, от я вибрав десь посередині, виміряв це все. Ну, розрахував, там нічого складного немає. Якщо ви маєте там умовно смартфон, на якому є кутомір, а в кожному смартфоні це або є, або можна встановити програму. Це можна зробити просто за рахунок телефону. Вибрати, спозиціонувати там правильно, вибрати кут для основи, поставити його в сверлильний станок і зробити там отвори відповідного діаметру, який дорівнює діаметру ось цих стержнів. Тобто нічого такого складного, це там зайняло 5 хвилин роботи, але таким чином я підігнав під себе, <clears throat> ну, от, цю точилку, і вона в мене періодично на кухні, вона живе в мене постійно на кухні, але я маю на увазі, періодично можна використовувати для правки своїх власних кухонних ножиків. Якщо вам це не потрібно, якщо ви будете користуватися такими типовими підходами до заточування, ви там маєте ножі, ну, якогось такого класу, їх розумніше гострити там на кути <clears throat> 40 градусів, і тоді оптимальне буде оце положення для стержнів, коли 20 на кожну сторону. Ну, в принципі, друзі, практично і все. Контейнер, все дуже просто. Ви зберігаєте стержні ось в спеціальних отворах для цього. <clears throat> Це не тільки зручно, але і безпечно, тому що ми тільки що домовилися про те, що кераміка, вона дуже тверда, але і страшенно крихка, тому бажано так, щоб ті стержні десь там не <clears throat> лежали в шухляді, де ви відкриваєте, закриваєте її постійно зусиллям. Вони не бились між собою, не вищерблювалися, <clears throat> не падали у вас на підлогу. Тому що не факт, але вони можуть відносно легко сколотися або просто зламатись, і тоді все це не буде мати сенсу. Вам доведеться шукати, купувати ще одну пару таких стержнів.
А це взагалі-то можливо. Якщо ще так два слова про компанію Lansky, це американська компанія, яка з там 1976 року виготовляє свою продукцію. І якщо ви мене би запитали, дай назву однієї компанії, яка зробила найбільше для заточування, взагалі загострювання ножів у світі. Тобто вони мають найбільший асортимент, найбільшу кількість якихось своїх рішень, запатентованих, розроблених, які випускаються масово, там, сотнями тисяч, а може і мільйонами штук, то це компанія Lansky. От вони, я їх можу назвати, ну, я, хто такий я, так, щоб це говорити голосно, але ще раз кажу, я в даному випадку вважаю, що компанія Lansky є світовим лідером. Якщо ми говоримо про кількість рішень і якщо ми говоримо про об'єм виробництва, <laughs> вона є лідером у всіх таких заточних технологіях. Є компанії чудові, які теж роблять свої речі класно, але тут асортимент просто неймовірний, тобто там сотні виробів, там і мусати, і протяжні там точилки, що завгодно, і портативні, і там, ну, одним словом, це дуже-дуже багато виробів, які вони виготовляють. І частина з цього всього, що вони роблять, робиться в Сполучених Штатах, частина у Китаї. Тобто може бути, що там, наприклад, ця, скажімо так, основа, цей контейнер або цей тримач, він виготовляється там в США чи в Мексиці, а стержні робляться у Китаї. Так теж може бути, але ви розумієте, які часи ми живемо. Це компанії зараз шукають можливість мати більший зиск за рахунок здешевлення там робочої сили і так далі, витрат на робочу силу. <clears throat> Ну, це зрозуміло. Але компанія з Сполучених Штатів, там вона працює, і вона є, ще раз кажу, лідером в таких заточувальних технологіях. Так що, якщо шукаєте якусь іншу точилку такого типу чи зовсім іншого типу, більш портативну і так далі. Ну, якщо ви будете шукати через назву цієї компанії, я думаю, ви собі щось там знайдете. Я там нічого не рекламую, я вам не продаю цю штуку, я там не буду шукати замість вас, не буду шукати вам якийсь виріб від компанії Lansky. Ви собі зможете знайти, подивитися, може вам ця система підійде, може якась інша. Я не переслідую цілі там переконати вас щось купити. Це, ще раз кажу, це річ, яку я купив за власні кошти і користуюся. Просто можу вам порадити звернути увагу на цей виріб, можливо, на компанію, можливо, на спосіб заточування. А ще, коли я там розповідав про <clears throat> мусати, я кілька разів говорив про те, що насправді нічого складного в цьому мусатуванні немає. Нам просто треба поставити ніж приблизно під кутом, там, скажімо, 20 градусів. Я це часто кажу, тому що це найпоширеніший кут, коли ми говоримо про кухонні ножі. Ось ми поставили і без особливого зусилля ми проводимо на зерно, так зване, так? Тобто рух йде вперед.
Якусь певну кількість повторів в одну сторону і в другу. Треба це робити якусь дзеркальну кількість разів. Тобто 5 зліва, 5 справа, 4 зліва, 4 справа. 3, 3, 2, 2, 1, 1. І ми таким чином, ось бачите, я просто на руках. Ось іде зйом металу, з'являється лінія, це шлам, який, це суміш уже керамічних зерен, які відпрацювали, скололися і відгалтувалися, тобто вони скруглилися, і металу, який знятий. От така штука, шлам називається. До речі, зразу, якщо будете питати, то я, <clears throat> щоб не питати, я зразу розкажу, як за цим доглядати. Та дуже просто. Ви берете фейрі, ви берете звичайну губку для миття посуду, і цією губкою разом з будь-яким там, не знаю, миючим засобом, який вам там подобається, гала, там, що завгодно, ви просто змиваєте оцю штуку. От, все чудово працює, хтось рекомендує взяти таку стиральну резинку, яку ми купуємо своїм дітям у школу. Можна нею потерти. Ну, саме простіше це якийсь миючий засіб, губка. І ми знімаємо. Значить, це періодично треба робити, тому що якщо дуже сильно зашламований брусок, або в даному випадку стержень, тобто будь-яка кераміка чи будь-який інший тип абразиву, якщо він зашламовується, якщо він забивається от знятим металом, він буде працювати, але буде працювати все повільніше, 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 повільніше. Ну, ось, тому його просто періодично треба мити, і для того, щоб швидкість роботи не падала, ось, ми можемо правити от цим стержнем просто як мусатом. Так, це небезпечно, тому що коли ви робите рух вперед і у вас немає навику, немає такої моторики відпрацьованої, ви можете собі заїхати в палець. Тому я просто це показую не як спосіб робити так, а пояснюю принципи роботи мусатом. Бо є люди, які інколи настільки переживають, що от я куплю, але я не зможу потрапити в кут, і я все зіпсую. Ви все зіпсуєте там, коли перший раз будете працювати мусатом. Ви вже не зовсім зіпсуєте, коли будете робити це вдруге, втретє, вп'яте. <clears throat> Ви можете робити це досить часто. На своїх ножах можете взяти простенький ніж якийсь, який у вас там, вам його не жалко, і на ньому тренуватися. Чому би ні? Я вважаю, що будь-яка людина може там на одному тренувальному ножі там за 10-15 хвилин, от просто шляхом повторювання і от просто перевіряти, як це працює, ви зможете навчитися. Тобто це не квантова фізика, друзі, це типу проста штука. Я от вам показав, пояснив і переконую вас в тому, що тримати свої там ножі в гострому стані, нічого тут складного немає. Це просто може робити кожен з вас, і переваги мусати очевидні. Він маленький, там портативний, бувають мусати для кухонних ножів, довгі, зручні, з руків'ями, з такими захистами, щоб ви не заїхали собі в руку. Але це не має значення. Якщо ви знаєте принцип роботи мусата, якщо у вас є будь-який керамічний стержень, <clears throat> який ви придбали, це може бути взагалі якась там алюмокераміка. Українські майстри часто роблять такі мусати, не ось таку систему, а вони роблять мусат. Вони просто купляють або знаходять десь там на складах алюмокерамічні такі стержні, вони там використовуються десь в електротехніці, <clears throat> і вони просто зачіпляють туди ручку, вклеюють її, дерев'яне руків'я роблять, от, і продають готовий виріб. Це мусат, зроблений з тої алюмокерамічної трубки.
Ось, це не заводський спосіб виготовлення, але він чудовий, тобто такі мусати можна сміливо купувати. Якщо ви знаєте, як це все має працювати, супер, вам немає сенсу купувати якесь там, не знаю, готове рішення від якоїсь там американської чи китайської компанії. Ви можете просто придбати от виріб, зроблений там українськими майстрами, які роблять його на базі от просто тих елементів, які використовуються там в електротехніці, не знаю, десь вони використовуються на лініях електропередач, ще десь. Ну, тобто ці штуки, вони мають застосування в техніці. Ось ці стержні, вони бувають там різної довжини, різного діаметру, бувають полі, ну, порожнисті, тобто як трубки, бувають суцільні. Неважливо. От ця кераміка буде працювати в будь-якому випадку, а бюджет може бути там в половину чи в 5 разів дешевше, чим там якесь заводське рішення. <clears throat> Ну, тобто, знову ж таки, розберетесь, буде вам цікаво. Даний огляд для того, щоб просто привернути увагу до того, що є подібні тип рішень. І ще одне на завершення. Такий тип рішень існує теж, знову ж таки, від українських майстрів. Я бачив, їх така <laughs> умовна назва, вони продаються під словом «рогачик». Можете собі пошукати слово «рогачик» через там Google, через Prom. Я думаю, ніхто в Google не забанений, можете собі пошукати. Це буде та ж сама система, зроблена так само з керамічними стержнями. Так само будуть два отвори, можливо, буде дві пари, можливо, три. Я бачив кілька варіантів, але це вже наші хлопці роблять, просто використовують якусь деревину і за цим принципом, як у Lansky, роблять портативну систему для правки ножів. Ну що, в принципі, радий тому, що хтось для вас, подивившись це відео, для себе відкриє от такий тип, скажімо так, заточування. Або правки. Можемо сперечатись, де закінчується загострювання, починається правка, де закінчується правка, починається загострювання. Це все деталі, це все якась така, знаєте, софістика. Інколи просто плутаю в словах, але я ще раз кажу, що я намагаюся <clears throat> простою мовою донести якісь прості речі. Інколи вони не дуже прості, потребують уточнень, але я не ставлю за мету переускладнювати те, що я кажу. <clears throat> Тому виходжу на якісь прості поради, виходжу на якісь прості ідеї, і саме в цьому я намагаюся бути корисним людям для того, щоб донести більшій кількості людей, як це все влаштовано, як це працює. Коли говорю про загострювання, коли говорю про ножі там і так далі. <clears throat> Тому можете пошукати собі ще рогачики. Вони є. Кераміка там, скоріше всього, китайська, самі стержні. Ось основа наша, якась наша деревина. З Карпат чи звідки, неважливо. Але це рішення технічно буде працювати так же само, як рішення ось від компанії Lansky. А захочете, знайдете собі вироби від цієї компанії, вони чудові. І їх так багато, вони різних типів, що ви щось обов'язково собі із цього підберете. Буде мені трапляти щось у руки з точилок, портативних точилок, я теж буду обов'язково знімати, тому що я не продаю вам те, що я показую. Я ділюся з вами інформацією і сподіваюся, воно вам буде корисною. Ну що, до зустрічі на каналі, друзі.